Доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні хочу вам показати, що у нас є по наявності техніки на площадці. Тож переключаємо камеру, покажу вам БУ техніку японці та нову техніку Китай. Переключаємось. Так, починаємо. Це у нас Янмарчик F180, тракторець повнопривідний, відреставрований. Ціна його 6100 доларів. Далі такий у нас появився малючок на 13 кінських сил. Це у нас Янмар Кі-30. Ціна його 5000 доларів. Нагадаю, що це у нас ідуть тракторці всі з ґрунтофрезами, окрім там одної модельки, далі буде Кубота, вона йде без ґрунтофрези. Ціна з ґрунтофрезами і з безкоштовною доставкою. Але якщо буде самовивіз, то буде мінус 200 доларів від ціни. Далі Янмар АФ 170 на 17 кінських сил, ціна 6600. Кубота GL 220, вона йде без ґрунтофрези, ціна 6600. Так, вернемось назад. Соліси. Соліси, як ви знаєте, подешевшали в компанії Міні-Агро. Соліс Екстра на сьогоднішній день коштує 8700 доларів. Шифенг 240 вже в новому капоті. Ціна 3400. Соліси звичайні, вузька колія метр. Ціна 8500. Булат 240 задньоприводний, трьохциліндровий, КМовський двигун, роздвижна колія в нього передня, ззаді противаги, ціна 4200 доларів. Булат. Акційна ціна на цей тракторець. Це трактор на 50 кінських сил, повний привід, великий потужний тракторець, великі колеса, передній 8,3 на 20, задній 12,4 на 28. Противаги на задніх колесах, противаги впереді, почти рівна підлога в нього, бокова куліса, примусова задня гідравліка. Ціна 8 тисяч доларів. Так, далі. Це у нас ідуть тракторці з кабінками. Це у нас LOVOL 244, трьохциліндровий, КМовський двигун, повний привід, реверс. Ціна 8400. LOVOL 504, звичайний, без кондиціонера, на 50 кінських сил, 16 800. LOVOL 504 прошка з синхронізованою коробкою, 18 100 доларів.
SOLIS 50 RX з реверсом. Ціна 24 тисячі доларів. SOLIS 75 28 500. SOLIS 105 31 500. ORION RF 504 Pro реверсний 13 500. Так, далі. Далі це у нас Ісекі на 16 кінських сил, там 15,7 кінських сил. Гарний тракторець в гарному стані. Ножі он можете бачити як нові. Ножі як нові. Напрацювання 438 мотогодин, ціна 5100. Шифенг Цешечка трьохциліндровий. Та Шифенг 404 С. Шифенг 404 7300. Також є у нас з кабіною Джинма 504, КМовський двигун, повний привід, реверс, примусова задня гідравліка. Ціна 9900 доларів. Ось бачите, як ззаді. По навісному є окучники, культиватор, ґрунтофрези залишилось 4 штучки. Кому цікаво, телефонуйте. Граблі сонечко, косілка роторна 35, плуги, борони, оприскувач залишився на 200 літрів, картопле-копалка, картопле-сажалка. Так, далі підемо по тракторцям. Це у нас Булат 244, повний привід, КМовський двигун. Ось такий тракторець. Ціна його 5100 доларів. Потім Джинма 244 на вузькій резині, тракторець з сходозменшувачем. Ціна його 6600 доларів. Далі це у нас Сінтай. Акційний теж ціна 4100, роздвижна колія, задній привод, 3 циліндра. Джинма 404. Кому цікаво, примусова гідравліка в неї, бокова куліса, ходозменшувач. Ось такі циліндри, окремий розподільник. 7500, якщо я не помиляюсь. Далі це у нас LOVOL 244 на вузькій резині з дводисковим щепленням. Всі Ловоли зараз ідуть з дводисковим щепленням. Комплектація є. Його ціна на вузькій резині 6900. На широкій резині 7 тисяч доларів і реверсний 7300.
Так, це у нас LOVOL 354. Ціна його 7450. Янмар АФ 250 8100. Хіномото 220 7200 з ґрунтофрезою. Mitsubishi 24 6700. Кубота GT19 7300 і Кубота GB18 7500. Далі, це у нас Оріони. Оріон 404 з примусовою гідравлікою, з реверсом, повний привід, 4 циліндра, 7900. Це у нас теж така сама моделька. LOVOL 244 на широкій резині, 7000 доларів. Булат 244 5200 повний привід. Оріон РФ 244 трьохциліндровий, 7100 примусова гідравліка. І Джинма 504 на 4 циліндра, повний привід, примусова гідравліка, 8500. Тож, друзі, ось такий у нас асортимент на даний час. Буде на цій недільці машина. Підвеземо Донфенги, хто цікавився. Тож, кому цікаво, телефонуйте. Доставка безкоштовна, гарантія 2 роки. Всім гарного дня. До побачення.